Українські військові звільнили від російських загарбників Вовчанський агрегатний завод. Вказано, що росіяни перетворили завод у Вовчанську у свою пропагандистську фортецю, так званий Второй Брест. В обороні були задіяні найбільш мотивовані та професійні підрозділи, серед яких були навіть бійці сорок п'ятої бригади сил повітряно-десантних військ. Це Кубінка.
Со вступительным словом выступил шеф Пентагона Остин. Министр обороны США заявил, что на повестке дня ПВО, дальнобойные ракеты и снятие запретов на их использование по военным аэродромам и базам в России.
Бійці спецпідрозділів здійснили системну зачистку будівель, постійно вступаючи в контактні бої з ворогом в умовах щільної забудови. В окремих випадках велись рукопашні бої. Попри шалений опір ворога, бійцям спецпідрозділів вдалося знищити всіх окупантів, взяти полонених та поповнити обмінний фонд. Територію заводу передано під контроль Збройних сил України після зачистки усіх тридцяти будівель об'єкту. Йдеться в повідомленні.
Росіяни хотіли створити фортецю на Харківщині, але не встояли перед спецпідрозділами ГУР. Бійці Головного управління розвідки визволили від окупантів агрегатний завод у Вовчанську. В операції задіяли підрозділи «Стугна», «Парагон», «Юнгер», «Терор», бійців російського та білоруського добровольчого корпусів. В ГУР кажуть, що операція була надзвичайно складною. Росіяни прикривали свої позиції постійними ударами кабів та обстрілами з важких вогнеметних систем «Солнцепьок». Зачистка тривала в трьох десятках будівель на всій території підприємства. Постійний близький бій і подекуди навіть рукопашний.
Вы у меня дома, ублюдки! Это наша земля, пи***цы! Вы сюда пришли, уроды! Сюда заходим! А? Сюда заходим! Ты мне, пи***, говорил, зайди, я зашел! Я зашел! Я зашел!
Спецпідрозділом ГУРМО було повернуто контроль над заводом у Вовчанську. Противник був знищений. Завод передаємо під контроль З С У. Слава Україні!
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Одна з найголовніших подій відбувається в Нью-Йорку – Генеральна асамблея ООН. Нові виклики для світу і старі проблеми, які розтягнулися на роки. У США стартувала Генеральна асамблея ООН. І чи не в кожному виступі згадується невиправдана війна Росії проти України. Сьогодні день виступів світових лідерів – Гутереш, Байден, інші світові лідери. От, отже, які рішення вони пропонують? Про це дізнаємося у Михайла Прудника, це політолог, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу.
Михайле, скажи, будь ласка, хто вже виступав, що говорили і, зокрема, про війну в Україні?
Насправді, Генеральна асамблея розпочалася буквально кілька годин тому і встигли виступити лише кілька лідерів. Нагадаю, що вона триватиме впродовж п'яти днів, але е, і виступи і Антоніо Гутерреша, генерального секретаря ООН, і виступі Джо Байдена, американського президента, і навіть виступі е, президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана ми чули е, заклики до того, що потрібно е, припинити цю агресію, яка проводить незаконну агресію і незаконну війну, яка Росія веде проти України. І кожен з них пропонує різні способи. І от Антоніо Гутерреш, генеральний секретар ООН, каже, що зараз в світі чимало конфліктів, які і, і досі не покарані. І ось ця безкарність провокує нові й нові війни. А світ просто мовчить і не може нічого зробити. І е, Організація Об'єднаних Націй, яка б мала б цьому запобігати, вона е, також поки, поки що бездіяльна, тому що механізми, які були створені раніше, вони не діють. Міжнародні суди не діють, міжнародне право не діє, навіть той самий Радбез, він не діє, і запобігти новим воїнам практично неможливо. Так само і припинити ті воїни, які зараз є, також надзвичайно важко. А найбільша проблема, що під час ось цієї безкарності страждають цивільні пересічні мешканці. Ну і згадав ось ці ракетні обстріли, якими Росія завдає ударів по цивільним мешканцям, по мирним містам, по критичній інфраструктурі. Давайте почуємо Антоніо Гутерреша.
A growing number of governments and others.
Сьогодні дедалі більше урядів відчувають свою безкарність, що вони можуть топтати міжнародне право, порушувати статут ООН, ігнорувати міжнародні конвенції у сфері прав людини або ж рішення міжнародних судів. Вони можуть вторгатися на територію інших держав, і за це їм нічого не буде. Ми бачимо цю безкарність всюди – на Близькому Сході, в серці Європи, на Африканському Розі та інше. Війна в Україні шириться без ознак швидкого кінця. Найбільшу ціну платять цивільні мешканці у переліках загиблих та знищених долях. Саме зараз час для справедливого миру, заснованого на статуті ООН, на міжнародному праві та резолюціях ООН.
Ну і пильно стежили за виступом американського президента Джо Байдена. Фактично він підсумовує свою каденцію на чолі Америка, на головній посаді Сполучених Штатів. І це четвертий для нього виступ. І от він резюмував, що попри всі його намагання, війна в Україні й досі триває. І наголосив, що Сполучені Штати доклали максимум зусиль для того, щоб Україна вистояла, щоб Україна й досі була, і весь план Путіна захопити Україну за кілька днів провалився, і саме тому Путін вже програв. А Сполучені Штати стоятимуть і далі з Україною стільки, скільки буде потрібно. І в цьому є як нинішня реальність Сполучених Штатів, так і завдання для майбутнього президента, чи це буде кандидатка від демократів Камала Гарріс, чи Президентом стане кандидат від республіканців Дональд Трамп, але Дональд але Джо Байден наголосив, що Сполучені Штати мають стояти на боці демократії, захищати суверенні держави. І саме тому підтримка для України триватиме стільки, скільки буде потрібно, а Путін неодмінно програє, і він вже програв. Давайте почуємо.
The good news is Putin's war has failed.
Гарні новини полягають у тому, що війна Путіна провалилася, як і його головна мета. Він намагався зруйнувати Україну, але Україна досі вільна. Він намагався ослабити НАТО, але він більший, сильніший, згуртованіший, аніж будь-коли в історії. І ми не можемо просто змарнувати це. Ми стоїмо перед викликом. Чи зможемо ми зберегти нашу підтримку, щоб допомогти Україні виграти цю війну та обстояти власну свободу? Чи ми відступимо та дозволимо цій агресії повторитися, що зрештою зруйнує націю? Я у своїй відповіді не сумніваюся. Ми не можемо показати нашу втому, ми не можемо відвернутися і ми не припинимо нашу підтримку України, допоки вона не досягне справедливого та тривалого миру.
І варто звернути увагу на виступ турецького президента, який хоче бути посередником у переговорному процесі між Росією і Україною, і каже, що варто не лише озброювати сторони конфлікту, хоча це теж правильний варіант, адже Україна має право на самозахист, але й шукати дипломатичні шляхи. І Туреччина хотіла бути оцією стороною, яка, можливо, знайде якісь майданчики дотику для того, щоб цей процес розпочався. І от що сказав турецький президент.
Війна в Україні триває третій рік, і ми чекаємо на встановлення постійного миру та стабільності. Зі збільшенням кількості озброєння зменшується простір для дипломатії.